Якщо на тіло діє сила, то воно деформується, тобто змінюється форма тіла, його розміри. Наприклад, під дією руки ця поролонова губка змінює форму. Але як тільки дія руки припиняється, губка ніби згадує свою початкову форму і відновлює її. Такий вид деформації будемо називати пружніми. Як правило, пружна деформація спостерігається при незначних змінах форми тіла. Але іноді тіло не поновлює свою форму після зняття напруження і залишається деформованим. Такий вид деформації ми будемо називати пластичними. Розглянемо пружну та пластичну деформацію на прикладі цієї саморобної пружини. Відмітимо положення показчика у ненавантаженому стані. Тепер підвісимо тягарець монету. Під дією ваги відбувається деформація, зміна довжини пружини. Відмітимо нове положення показчика. Відстань між цими двома точками називають абсолютним видовженням. Якщо деформація була пружна, то після зняття навантаження показчик має повернутися в початкове положення. Все змінюється, якщо сильно навантажити пружину. Вона деформується, але після зняття навантаження бачимо залишкову деформацію. Вона з'являється у твердому тілі при перевищенні механічного напруження в ньому величини, що відповідає границі пружності. Отже, пам'ятаємо, деформації можуть бути пружними і пластичними. Під час деформації розміри і форми тіла у різних напрямках змінюються неоднаково. Тому є ще одна класифікація деформації. Наприклад, є деформація розтягнення.
Пружини, які по колу тримають тканину батуту, зазнають пружну деформацію розтягнення. Ті, хто випробує себе стрибаючи з висоти, мають пам'ятати, що вони також перевіряють гумові шнури на деформацію розтягнення. Якщо є деформація розтягнення, то має бути й деформація стиснення. У багатьох автомобілях у якості амортизаторів використовують пружини, які зазнають деформацію стиснення під вагою автомобіля. Є також деформація вигину, при цьому верхні шари губки зазнають деформацію розтягнення, а нижні стиснення. Під час стрільби з луку в ньому виникає деформація вигину, а от тетива зазнає тільки деформацію розтягнення. Є ще деформація кручення, вона виникає, наприклад, в осі механізму, що обертається. А деформація зсуву спостерігається у тілі, яке, наприклад, ковзає по поверхні іншого тіла. Отже, розрізняють 5 видів деформації: розтягнення, стиснення, вигину, кручення та зсуву. Як ви вже помітили, після зняття напруження тіло намагається повернути свою попередню форму. При пружніх деформаціях це вдається повністю, а при пластичних – частково. Отже, можна зробити висновок, що під час деформації або дії на тіло зовнішньої деформуючої сили всередині тіла виникає сила, яка протидіє зовнішній. Цю силу називають силою пружності. Яка її природа? Справа в тому, що між молекулами твердого тіла діють електромагнітні сили притягання та відштовхування. Є певна відстань, на якій ці сили однакові за значенням, але протилежні за напрямком. Якщо змінити відстань, наприклад, трохи збільшити, то сили притягання стають більшими за сили відштовхування. Рівнодіюча сила повертає молекули у попередній стан. Закріпимо вертикально пружину на кронштейні.
До неї будемо причіпляти тягарці вагою 1 ньютон. На осі абсцис будемо відкладати силу, що діє на пружину, а на осі ординат абсолютне видовження пружини. В початковий момент на пружину не діє сила і немає видовження, тому вісь сили F та видовження дельта X мають значення, яке дорівнює нулю. Підвісимо один тягарець. Пружину розтягує сила 1 ньютон, під дією якої вона видовжилась на дельта Х1. Згодом ми виміряємо цю величину. Підвісивши два тягарця, тобто сила, яка діє на пружину, стала вдвічі більшою. Помічаємо, що абсолютне видовження також стало вдвічі більшим. З'єднавши точки, отримую графік залежності видовження пружини від сили, що діє на неї. Як бачимо, сила прямо пропорційна видовженню пружини. Щоб отримати рівняння, вводимо коефіцієнт пропорційності, який називають ще коефіцієнтом жорсткості пружини. Щоб знайти коефіцієнт жорсткості даної пружини, треба силу, яка діє на пружину, поділити на видовження цієї пружини під дією сили. Одиницею вимірювання коефіцієнта жорсткості в системі Сі буде 1 ньютон на метр. Знайдемо коефіцієнт жорсткості нашої пружини. Для цього вимірюємо видовження пружини під дією сили в 1 ньютон. Дельта Х дорівнює 12 см або 12 сотих метра. Тоді коефіцієнт пружності К буде дорівнювати відношенню F1 до дельта Х1 або 1 ньютон поділити на 0,12 метра.
Це буде приблизно 8,3 ньютон на метр. Це означає, що якби ми підвісили 8 таких тягарців, то пружина мала б розтягнутися на 1 метр, при умові, що деформація залишиться пружною. Але, скоріш за все, наша пружина зазнала би вже пластичних деформацій при такому навантаженні. Враховуючи, що тягарці нерухомі, можна стверджувати, що сила пружності буде такою самою, як і вага тягарців. Тоді залежність сили пружності від видовження для пружної деформації можна записати як F пружності з позначкою X дорівнює мінус K дельта X. Як бачите, з'явився знак мінус, що означає, що сила пружності спрямована у напрямку, протилежному видовженню дельта Х. Літера маленька х при силі пружності вказує, що ми розглядаємо силу у напрямку осі Х. Залежність сили пружності від видовження тіла знайшов у далекому 1676 році великий вчений Роберт Гук. Спочатку він опублікував його у вигляді анаграми. Нічого не зрозуміло, а от у 1678 році він розкрив її рішення, фразу «Et tensio sic vis», ну буквально сила така, як і видовження. І тому цю залежність почали називати згодом закон Гука. Дякую за увагу, всього найкращого.